Якщо на вашій капусті вже з'явилась білокрилка, не ігноруємо, бо це реальна загроза урожаю. Білокрилка висмоктує сік з рослин, переносить грибки, віруси, бактерії. Листя в'яне, жовтіє, скручуються. А ще білокрилка залишає після себе медяну росу, на якій розростається сажистий грибок. А найгірше те, що яйця, личинки і дорослі особини одночасно знаходяться на одній рослині. І препарати не можуть подіяти на всі стадії одразу, тому тут працює тільки системний підхід. Потрібно три-чотири обробки з інтервалом в п'ять-сім днів. Я використовую Актоверм, він ефективний проти дорослих особин та личинок. Так як капуста має слизьке воскове листя, беру максимальну дозу ліпосам цілих п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Мікохелп для профілактики хвороб, які розносить білокрилка. Тільки системна обробка рятує рослину. Не чекаємо, поки капуста почне чорніти. Обробляємо і зберігаємо свій урожай.